Всіх вас вітаю! З вами Марія. Бажаю вам гарного настрою та міцного здоров'я. Перед вами філіжанка, яка буде розповідати про радість, яка вас очікує попереду. От чому ви будете радіти? Давайте розглядати. Тож смачної кави вам і цікавої розповіді. Так. Секрети якісь будуть розкриватись. Це так перше, що філіжанка розповідає. Хоча це, знаєте як, будьте готові, бо не до всіх секретів ви готові, не все готові сприймати. Залицяння до жінки мені показані. Два чоловіки будуть намагатись привернути вашу увагу до себе, до, для когось з дівчат. Просто нагадую, що це філіжанка загальна. Але дивіться, як одного ви одразу будете якось відкидати, бо знаєте, що він не один, він, він в стосунках, є у нього або не закриті стосунки, або взагалі він і не має наміру їх закривати. От просто, знаєте, як сподобалась жінка, і, а може щось і вийде. Тож ви від одного одразу так, знаєте, як. А з іншим, ну, хто знає, тут поки що все симпатично намальовано, хай у вас вийде. Якщо вам людина сподобається, то хай буде так. Бо тут є всі можливості до таких міцних, справжніх, нормальних стосунків. Так, хто ще чому буде радіти? Е, жінка і чоловік фінансову якусь, ну, скажімо, тему обговорюють, щось, якісь плани будують. І ну, тут навіть на стадії планування вже якась така, знаєте, внутрішня радість іде у людей. Ну, бо розуміють, що те, що вони планують, воно дійсно, ну, є всі можливості до виконання. Так, далі. Це все особисте життя і люди, які найближче за, за інших до вас. Це, знаєте, ті, з ким ви або живете, або міцні стосунки якісь маєте. Ну, просто от ваше особисте життя. Далі бачу ситуацію, пов'язану з, от знаєте, як з чоловіком, але дивіться, як Тут як відходять трошки один від одного, от жінка і чоловік відходять від спілкування один з одним. Бо показана ситуація, як буде вирішено щось важливе, ну, важливе на сьогодення для цих людей. І буде поставлена крапка. Відходять від спілкування, бо на даний час вже, ну, як нема спільної теми. Це просто от зараз так. Може, в майбутньому ще й буде повернення до спілкування з цим чоловіком, але поки що, ну, от, як ставиться крапка, отак воно показане. Але ж, знаєте як, тут відходять чоловік з жінкою. Чоловік перший йде, жінка як, ну, за ним так трошки. І виглядає таким чином, ніби чоловік перший відмовився від спілкування. Ну, може, було спілкування, він завершив свою річ і пішов. А жінка ще нібито щось там, якісь, може, останні якісь слова там домовляла. От як вона, як остання, завершує цю розмову, цю, може, співбесіду, може, ще якось, але ж якось так, знаєте, внутрішній спокій. Ну, тут не те, щоб там радість там якась велика, але внутрішній спокій у людини після цього спілкування. Далі давайте дивитись. От дивіться, як, <laughs> от нібито людяність повинна тут спрацювати, але ж, ну, ми ж не знаємо, ми, мені тут, знаєте, як прізвище не, не написане, і, ну, як бачу, що люди як зрадіють, от навіть не знаю, як це сказати, воно так якось, ну, трошки, може, і дико звучить, але ж давайте, ми ж в стані війни живемо все ж таки, і люди тут будуть радіти, хтось помре. Ну, просто от нарешті. Але ж дівчатка, хлопці, я знаю, про кого всі зараз подумали, не воно, ще не воно. Але все одно якийсь тут, якого проводжатимуть в останню путь, все одно нам не буде шкода цю людину. Це як, знаєте, так йому і треба, от з такими ми почуттями. Ну, може, то і не така, щоб дуже велика радість, але все одно показали. Я вам озвучую.
Так, ну, все ж таки чоловік якийсь, це про чоловіка йдеться мова. Так, ось тут за столом сидять, спілкуються між собою дві людини, схоже на чоловіків. І вдало е, домовляються про якесь, е, ну, якесь рішення приймається. Це, знаєте, щось треба закрити, закінчити, е, про якесь завершення, яке, от знаєте, як обнулення якоїсь ситуації. Потім для когось буде прояснення новиною, дев'яносто цифра тут мені показана, може це, ну, як три місяці береться такий строк. І якась ситуація, вона буде вже просто от як зрозумілою. Тобто, наприклад, ви десь спілкуєтесь, вам ви завдаєте питання, коли, і вам кажуть, чекай дев'яносто днів, там, чи ну, просто там три місяці, наприклад. І, ну, як зараз, ну, це ви не сидите, не, не, не так, що там сидите на календар, дивитесь і відраховуєте ті дні. А ви щось робите, ви чимсь зайняті, але ж ви знаєте, що це той строк, який для вас як відчиняє якусь нову, ну там двері якісь нові, ну, якась ситуація для вас буде виконана по завершенні цих дев'яноста днів. Так, далі дивимось. Ось тут інша цифра п'ятдесят вісім, це може бути рік народження, може бути вік людини. Потім йде цифра сімдесят шість, сімнадцять, сімдесят. Отакі цифри тут розкидані мені і трішечки такий, знаєте, безлад. І м, тут робота якась буде відтворюватись. І дивіться, вона не буде швидкою, вона не буде аж занадто великою такою, знаєте, що там багато-багато зусиль треба докладати. Але, ну, скажімо, це як буде займати вранці там якийсь час. Ну, там, наприклад, годину або дві, а потім ви вже там займ-, можете займатися якимись іншими справами. Але ж дивіться як, радіти будете тому, що вас будуть цінувати от саме за оці якісь там дві, там, може три години праці. І це як, знаєте, от, ну як, може це номери квартир, може це, там, скажімо, Ну, це як і різним людям належить. І це, як, знаєте, як про вас, як говорять, як <laughs> домовляються. Я не розумію до кінця, що тут. Ну, ви як той безлад вмієте, може, може дійсно ви десь прибираєте. І ви як вмієте той безлад до ладу привести. Тобто ви та людина, яку цінують саме за ваше вміння. От знаєте, ви заходите, і після того, як ви готові вже вийти з приміщення, там все сяє. Хоча до цього було, ну, жахіття якесь. Далі дивлюсь. І ще тут показана ситуація, якщо дійсно за кимсь ви там доглядаєте, бо мені показана старенька людина і показана більш така, ну, молодша за віком жінка, симпатична дуже жінка, така, знаєте, яскрава і така, ну, така, <laughs> знаєте, як, як би вам описати, от завзята така, якщо за щось роб-, береться робити, то вміє до ладу привести. Дві, двієчка, може бути там, наприклад, дві години, два дні, два тижні, два місяці. Два місяці як найбільший такий строк. Ну, для когось може бути два рочки, але ж, якщо чесно, то вже забагато. Дивіться, якась ситуація, як воно так показане, як от ви як зробите все, що треба, і далі йде просвітлення. Таке, знаєте, от як для вас якісь зміни налаштовуються. Ви, ви в тому своєму такому дуже задоволеному настрої, ви десь будете йти, знайомство з чоловіком. От знаєте, як за вашу якусь допомогу це буде. Як, знаєте, от до вас як, ну це як, як ви вам пояснити, от коли ви щось робите, у вас змінюються енергії, ну, через допомогу, через якісь ваші, як це, як це, ну, скажімо, ваше бажання змінити для когось життя, ваше, ну, це, це просто Ну, от є у вас така можливість і є у вас такі здібності. Ви просто як своєю присутністю людину наповнюєте, ну, як енергією. Людині стає краще. І у вас змінюється теж трошки енергетика. Ви, ну, от, це як період якийсь у вас такий буде. Ви, ви виходите там десь в люди, і ви як магнітом притягуєте до себе погляди людей, якось так, знаєте, зацікавленість людей до вас іде. Це у вас якийсь такий цікавий період, він не завжди у вас є. Це як от починається якийсь такий період, як наступні п'ятірка тут іде мені, теж, теж розумієте для себе, для когось це буде п'ять днів, для когось п'ять тижнів до п'яти місяців. Тож будьте серед людей, у кого є бажання нового знайомства, то будьте просто серед людей. Притягнете собі. Так, дивіться далі. Ось тут е, якась така робоча ситуація, як покращення в робочій ситуації, якщо людина працює або біля дому десь близько, або взагалі от ви з дому працюєте, ну як фрілансер, якось ще. Якісь питання вами відробляються, якісь люди вами відганяються, так воно тут і показано, ви як чистите свій простір, своє спілкування з людьми, от як налагоджуєте. Взагалі-то багато людей нових притягуєте. Тут і чоловіки, і жінки, тут спілкування буде багато, і воно таке веселе буде. Це, як знаєте, настрій підвищується. Якісь, хоча ви так наполегливо щось своє там будете, ну, відтворювати. Тут не так, що ви до когось там більш лояльні, до когось менш лояльні. У вас чіткий такий внутрішній, знаєте, стан, що от так, як я кажу, так і буде. Бо інакше буде безлад. Безлад мені не потрібен. От такий, знаєте, внутрішній стан. Але ж ви будете радіти тому, як вам аж дихати легше буде. От знаєте, це витрачаєте певний час, але дуже впевнено себе почуваєте потім. І хтось тут, з кимсь ви спілкуєтесь, дуже, дуже сміятись буде. Людина просто от вас переналаштує. Далі.
Перспективи грошові показані. От що ви, зміни, гарні зміни по грошах, по такі, знаєте, що якось так покращення, але дивіться, як симпатично показано. Ви як ховаєтесь трошки, щоб десь є чоловік, від якого ви трошки будете ховати ці гроші, вам не треба, щоб він знав, що у вас десь щось побільшало по грошах. Ну, то ви вже самі знаєте, чого вам так треба. Так. Хтось тут радіє новинам, які як чоловік приносить, або від чоловіка новини. Не дуже велика радість, але все ж таки радість. І тут, дивіться, не поспішайте, <laughs> ну, скажімо, мріяти там про те, як ви витрачаєте гроші, бо вам хтось тут нібито і обіцяє грошову суму, але поки вона до вас не прийде, дуже там собі планів не будуйте, бо поки що щось затримується там по тих грошах. Так, і давайте. Ну, знов ж таки, слухайте, знов мені людину у труні показують. Все ж таки це щось значуще буде. Ну, добре, почуємо або почитаємо. Ми ж з вами знаємо вже, як то буває. Ну, я так розумію, що наші щось там готують, когось там нейтралізують, але ж, ну, я бачу, але давайте поки що почекаємо. Воно недовго там будемо чекати. Це ще й виглядає, знаєте, як хтось, ох, у нас сніг з криші падає. Е, хтось з таких, хто свого часу зрадив нашу країну, там колаборанти якісь, і ото щось таке буде, будемо знати. Вже, знаєте, як на лобі хрестика намалювали і чекають слушної нагоди. Добре. По роботі взагалі, ну тут, знаєте, так, ну якщо вважати радість, от просто хтось з вас тут завали якісь розгрібає і буде трошки тут Дивіться, ось тут показана, ну, тобто з завалами розберетесь. Ось тут показана радість людини, як по сходах збирається трошечки. Один, два, три сходинки такі. Вони не, не такі, щоб там, ну, дуже-дуже покращать ваше там становище на роботі, але це, як знаєте, три якісь ланки вами буде подолано. Ну, наприклад, ви там нам, намріяли собі, там, от я зроблю одне, друге, третє, і там я буду молодець, то, то ви будете молодець, ви зробите якісь такі важливі для себе речі. І це, знаєте, це як, ну, от, наприклад, людина з трампліну стрибає, і це, ну, от, доверху дуже, от, знаєте, як відштовхуєтесь від чогось і збираєтесь наверх. Хоча складно, воно показано, що не без складнощів, але ж все одно у вас виходить. Ну, новини, новини, якісь новини тут пов'язані з чоловіком. Ем, дивіться, він чимсь дуже задоволений. Він з кимсь спілкується, він комусь як розповідає якісь там подробиці, щось важливе таке, знаєте, як взагалі як ключі якісь розглядають сумісно і щось там, ну, як йому подобається, ну, і, ну, скажімо, як те, про що вони говорять, і те, які думки приходять до них у цій розмові. Тут щось таке непогане. Але мені не подобається, тут є якісь, хтось стоїть, підслуховує. Я зрозуміла, тут якісь подробиці про, тут як, про якісь е, значні, або це, зараз, що я бачу? Гроші якісь бачу, я не розумію, до чого їх прикласти, ці гроші. Вони, може, це одна єдина сума, але ж вона з двох складається. Це не одним, скажімо, не одним куском сума. А воно буде зроблене, воно буде зроблене ще й якось оприлюднене. Тобто тут про якісь значні гроші, але, знаєте, як Воно не буде прихованим, воно буде всім відомо, зрозуміло. Але поки що, ну, ця е, інформація, вона, знаєте, як, ну, як спілкуються про неї, а потім оголосять. Так, для когось тут моменти, хто там лікування якесь проходить людина. Знаєте, як тут показано? Ми ж про радість дивимось. Людина поки що ще хворіє. Людина, ну, в такому стані, що тут ще лікуватись, лікуватись. Але ж радість тут більш в тому, що нема такого погіршення. Тут є, тут стабільний, поки що важкий стан, але він стабільний. Тут нема того хитання. А потроху-потроху воно буде прояснюватись. Це якщо когось з вас воно стосується, хтось у вас там хворіє, ви вже знаєте. Як ви молюєте для людини поліпшення стану. Так, для когось тут інше. От. Ой, так, давайте так. Я, ну, не, не бачу, я шукаю хоч одну літеру, не бачу, немає їх тут, на жаль. Навіть, знаєте, до кінця не розумію, чи казати таке, чи ні, а може і треба дійсно сказати. Показана мені жінка, яка у чорній хустині, яка плаче за людиною, але буде прояснення. От просто, знаєте, ще як зарано вона його хоронить, щось дізнається вона. От знаєте, чи переплутали, чи, ну, воно як, знаєте, ота втрата насправді вдачею для когось. Це, може, ви дізнаєтесь про когось таку історію. Мені б хотілося, щоб для всіх воно було, але ж я, я розумію, що це не так. От іноді хочеться таку легеньку-легеньку для вас філіжанку роздивитися, все одно воно щось таке налізе.
Так, для когось показано мені все ж таки, тут жінка радіє за вирішення питання з певним чоловіком. Радіє і дуже-дуже так, знаєте, поспіхом відходить, майже біжить від нього. Якась ситуація просто геть змінена буде. І десь людина як отримує обмеження, ну, скажімо, не може до неї більше достукатись, не може більше спілкуватись з нею. Це, як, знаєте, знайшла можливість сховатись від цього чоловіка. Співрозмова, співбесіда для когось доволі вдало пройде. Людина не починає одразу, як, знаєте, спілкуватись і е, щось тобі, собі там мріяти далі. Для когось хтось розглядає, купує машину, автівку. Для когось, може, це і не купує, але лагодить автівку. Ні, для когось це дійсно, це, як, знаєте, як подарунком буде, подарунком долі, так вам подобається автівка. Не, не зовсім вона нова, мені показано, що є в неї там вже якийсь, як то кажуть, пробіг, так. Ну, щось дуже вона подобається, дуже підходить людині. Добре, далі дивимось. Ось тут, е, <laughs> ага, ось тут е, е, будете радіти, тому що е, зірветься маска з певного чоловіка. Знаєте як, було питання, було поставлене питання, і пройде два, три, або дні, або тижні. І просто, от знаєте, прояснення таке, значне прояснення буде про людину. І ви будете дуже задоволені, бо тепер вже, вже точно будете знати, як до людини відноситись. Це, дивіться, питання вам, по, вами, вами, може, вам в голову воно прийшло, як тридцять перше число показане, не знаю якого місяця, щось там сталося, щось ви собі помітили в людині.
Але оце як оцими днями ви як повернулись до цього питання, і вам вже дуже хочеться все ж таки його прояснити. Як знаєте, є нагода все ж таки докопатись до істини. Тож буде у вас і можливість така. Вирішене воно буде. Так, щось тут знов якийсь розвалюється літак. Якісь крила відпадають, щось з носом там не те. Я так розумію, щось ми найближчими там днями дізнаємось про ще якийсь літак. Аби про всі їх літаки таке дізнатись, щоб вони у них всі там розвалились. Ну і комусь дійсно, отут мені знов показують е- залицяння. Ото комусь радість буде така. Все, на цьому давайте закривати філіжанку. Так. Всім дякую, всім гарного настрою. Побачимось. Бережіть себе.